Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Перед тим, як перейти до нового відео, я хочу вам всім особисто подякувати за вашу підтримку, за те, що ви поширили відео, поставили вподобайки, за те, що обговорювали відео, за те, що ви приймаєте участь в суспільному житті в Україні. А це ваша небайдужість, це ваше розуміння, це ваше бачення. Відповідно, всі ви зробили великий вклад для того, щоб в Україні відбувалися зміни. Це відео передивилось багато людей. Сподіваємось, воно ще більше набере переглядів. Бо саме люди, які хочуть і бажають, щоб в Україні були зміни, вони мають бути об'єднаними в розумінні тієї теми, яка надасть зміни. І за це я вам велике дякую, за те, що ви є, за те, що ви підтримуєте наш YouTube канал. А сьогодні я хочу в доповненні сказати про те, що в Конституції України є стаття п'ятнадцята. Якщо казати про Виборчий кодекс, про який ми кажемо, обговорюємо його, то саме сутність цього Виборчого кодексу, який був прийнятий дві тисячі дев'ятнадцятого року, це пропорційна виборча система. Тобто людина, яка представляє політичну партію, може приймати участь в виборах, тобто бути кандидатом. Людина, яка не представляє політичну партію, у неї немає такої можливості. Якщо уважно прочитати Конституцію України статтю п'ятнадцяту, то мова йде про суспільне життя, яке ґрунтується на засадах політичної, економічної та ідеологічної багатоманітності. І, до речі, хочу вам сказати про те, що ми робили таке відео від п'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року, а саме назва цього відео, на чому саме ґрунтується суспільне життя в Україні. Якщо є бажання, ви можете переглянути це відео. А ми скажемо про те, що ідеологічна багатоманітність присутня в житті кожної людини, в житті суспільства, в житті держави. І саме для того, щоб впровадити цю ідеологію, людина має право обиратися для впровадження своїх ідей. Як вона буде впроваджувати ці ідеї, це вже інше питання. Але дати змогу, дати право людини бути обраним – це, відповідно, всі ті норми, які мають бути виконані. А сьогоднішній Виборчий кодекс України, який був, до речі, з дві тисячі сімнадцятого року обговорений, за який голосували депутати восьмого скликання, потім депутати дев'ятого скликання, вони обмежили права і свободи людини приймати участь у виборах Тобто, зробивши пропорційну виборчу систему, вони порушили головний закон – це Конституцію України. Для того, щоб цього не було, треба змінити саму сутність, сам зміст Виборчого кодексу України і запровадити змішану систему виборчу. Тобто, мажоритарна система має бути і, відповідно, пропорційна система п'ятдесят відсотків на п'ятдесят відсотків. І тоді стаття п'ятнадцята Конституції України, про яку йде мова, саме ідеологічна багатоманітність, буде для кожної людини, яка представляє політичну партію, яка не представляє політичну партію, але для кожної людини буде право обиратися для того, щоб впровадити свої ідеї, свої погляди щодо різноманітних питань для єдиної мети – змінити на краще. Змінити на краще – це прийти до влади, бути обраним і втілити свої ідеї. Це право кожної людини. І, відповідно, Виборчий кодекс має казати про це, наголошувати про це. І має бути в цьому Виборчому кодексі всі ті права, які мають використовувати люди, у яких є бажання щось змінити. А не так, як наголошує сьогоднішній Виборчий кодекс, що тільки політична партія і все. Ні, так не можна, так не повинно бути. Це порушення прав і свобод, про що ми казали з вами. Це порушення статті двадцять другої Конституції України, це порушення статті тридцять восьмої Конституції України. І найголовніше, стаття п'ятнадцята надає нам відповідь, бо саме ідеологічна багатоманітність присутня в суспільному житті населення, країни, держави, людей. Для впровадження цього треба, щоб у людей були всі права, всі обов'язки. Це впровадити. Я ще раз наголошую, впровадити це. А для цього треба надати право кожній людині балотуватися для втілення цих ідей. Тому, шановні глядачі, стаття п'ятнадцята надає нам розуміння, чому саме має бути змішана виборча система в Виборчому кодексі. І чому саме це важливо? Бо всі люди є рівними, і всі люди мають право змінювати країну, приймати участь в державотворенні країни. І це має бути найголовнішою цінністю для людей, для змін, бо дуже багато йде розповідів, що треба змінювати. А змінювати треба надати право кожній людині приймати участь в найголовнішому побудова країни, країни, яка може надати всі ті можливості всім громадянам, щоб можна було сказати, що в цій країні працює закон, поважається людина, її честь та гідність. Ось які норми мають бути. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули це питання, і це питання дуже важливе. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, поширюйте наше відео і давайте разом бути активними в цьому питанні. Всім вам дякую, до нових зустрічей.